Запорізьким рятувальникам передали й інше важливе спорядження, у тому числі завдяки благодійним організаціям. Підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій стають все більше забезпеченими всім необхідним, як у воді, так і у вогні.
Оновлення екіпірування. Запорізьким водолазам передали 5 гідрокостюмів «Waterproof» та додаткове оснащення, серед яких шоломи, піддіви під сухий костюм, термобілизна та рукавички.
Легка термобілизна від канадської фірми Баре, яка дуже гарно відводить тепло, яка є антибактеріальною, яка не дозволяє розмножитись мікробам та не спричиняє поганий запах. Другий утеплювач більш теплий, призначений для зими, для більш складних умов, коли показники температури сягають нижче 5 і нижче нуля.
Водолазний костюм класу «High-End», виготовлений із захищеного кордурою триламінату, розроблений спеціально для дайверів, які занурюються в складних умовах. Гідрокостюм також оснащений захисними вставками з кевлару на колінах та черевиках, має дві великі кишені на стегнах і подвійну нагрудну блискавку. У ньому використовуються силіконові обтюратори на шиї та руках. Це дозволить рятувальникам продовжити час занурення у холодній воді і знизити витрату повітря завдяки скороченню тепловтрати. Отримати костюми вдалося за сприяння громадської організації «Спільно Хаб» та завдячуючи фінансуванню USAID Україна.
Ми дуже раді, що ми зараз можемо їм допомагати для того, щоб наближати перемогу.
Водолазні підрозділи аварійно-рятувального загону знаходяться на цілодобовому чергуванні, готові виїхати на допомогу кожної хвилини. В умовах сьогодення, коли ракети ворога летять на наші міста, водолазні підрозділи групи підводного розмінування декілька разів на тиждень виїжджають на знешкодження вибухонебезпечних предметів, які падають в акваторію річки Дніпро, наприклад.